Будемо їсти. Який десерт я приготувала. Красота.
Ріж уже.
Ох, сердечки, квіточки, різні фігурки такі. Зараз. Красота.
Смакота.
На, пробуй. Це дуже смачно. Смачно. Шоколаду багато. Ну, прям таке дуже смачне. Якщо бажаєте приготувати таку смакоту, гайда зі мною готувати. Рецепт. Готуємо наш шоколадний десерт. Беремо півлітри молока. Ось таке молочко, бо з домашнього воно не вийде. 4 столових ложки цукру. І підогріваємо. Поки цукор розтоплюється, ми беремо 30 грамів желатину. Ось такий желатин я використовую. Трішечки кип'яточку, небагато, щоб він набух. Розтворився цукор. Виливаємо желатин. Ось так він розтворюється теж. Молоко не повинно закипіти. Просто добренько його нагріти. Все розтворилося. Тепер додаємо сюди шоколад. Ось такий шоколад я використовую. Одна плитка 100 грамів. Ми беремо дві плитки. Тепер десерт готується за щитані минути.
Так там секунди.
5 минут, тільки то, що він довше застигає, чим його готувати. Так. І так, щоб він розтопився. Ну, розтоплювати, зараз покажу, до якої консистенції він має розтопитися. Запах. Пахнота.
Вже можна пити.
Да, так як шоколадний напіток.
10% буде писати, що не вийшло.
Це таке, не в усіх виходить. Ось так він має розтворитися. Такі, бачите, Крупинки ще мають залишитися.
Крупинками.
Так, виливаю я. Можна у велику формочку. Ми любимо таку маленьку. Порціонні, щоб були. Так. І заливаємо. Формочки обов'язково ставити в щось тверде, щоб вони, бо так саму формочку не піднімеш. Треба було поставити секундомір, щоб бачили, скільки воно готується. 5 хвилин. І виходить смачнющий десерт. Ще лишається дві штучки. Так. Все, ставимо в холодильнику.